Редька, як правильно готувати. Та любу редьку. В даному випадку це дайкон е, редька. Бо є такі люди, які не можуть їсти там чорну редьку, вона важка, її це багато як з'їж такі коліки починаються і у здорових людей. А дайкон, вона така заходить гарно, але не всі її правильно готують. Просто потерли, посолили і зразу налили олії. І, і, Мед туди додавати, намагається. Але вона тоді пускає цей весь сік, вона і стає, що багато в неї води. Оці. І ще буває, що мед розб... розб... розбадяжують з водою, щоб це. І в результаті вона водяниста і не дуже смачна. От. А як треба робити? Треба от її натерти, звичайно, тоді посолити солькою. От. Посолюючи, перемішати її. От. а Тоді отако, трошки її так пожмакать зверху. І, от. і вона повинна опустити свій сік. Солона редька, як ви підсолите її, так само, як і капуста і все, вона відпускає свій сік. Бачите? Воно скільки його тут соку там на дні. От. Тепер ми що робимо? Ми беремо чимось зверху, його притуляємо отако. Ще трошки отак, бачите, скільки соку вона дає. Оцей весь сік, він зайвим не буде, але води вже ви не досете зайвою. І отако берете його і зливаєте кудись. Якусь ємність окремо. Весь сік зливаєте. Ну, Постоїть вона повинна на ну, десь годинку, може хвилин 40. І побачите, що багато-багато соку в неї. Бачите, скільки зреть пішло соку. Цей сік дуже корисний, От його можна ще з медом замішувати. І хто там, кого кашель хронічний не проходить або гострий бронхіт, Вона дуже гарно пом'якшує має протизапальні властивості. От. Можна сам цей сік з медом пити. Ну, навіть корисніше, мабуть, з чорної редьки від кашля. І от такого ви злили. Бачите, скільки у вас зайвої вологи було б. Якби ви зверху налили олії, от, то вона б була б водяниста, олія б не відчувалася. От. А якщо ви хочете робити з медом, то ви так і будете робити зараз з медом. Оце зайве визлили. Більше вона трошки дасть на вже в основній своїй масі ви її цей. Ну і берете трошки, це буде забагато, От, відливаєте трошечки його. До речі, можете і спробувати його на смак, якщо це сік, Який він буде чи пересолений, чи недосолений. Можна ще досолити, якщо недосолений. досолений. От, і залишаємо приблизно половину вбрали, він нам не треба. От, і додаємо сюди меду, ложку. Є такий у нас Карпатський гарний мед. Додаємо прямо у цей сік і починаємо його перемішувати гарненько. Це буде заправка медова. Без усякої водички з цим соком. Перемішуйте, доки він не розчиниться. До речі, можете і мед перевірити, якщо Мед якийсь підробний, то він зразу розчиняється. А такий справжній мед. Ну це з Карпат привезли. З пасіки. Бачите він який. Він і не розчиняється. Ага. Так розчиняйте. І у вас виходить соус медовий на власному соці з дайкона. Щоб скоріше розчинилося, отак, наче жмакайте. Знаєте, як цукерки діти жують, вони одразу швиденько розчиняються. Так само і мед. Можна його по стінкам брати, таку прижимати, і він тоді о, буде розчинятися гарно. Зайвий сік ви злили, тому водяниста вона у вас вже не буде. І тоді ви оцей сік знову будете додавати в вашу речку. Вона вже у вас без водички тако трошки полили зверху і тепер додаєте олійки. Можна, я додаю. Олію соняшникову, бо ну, можна додавати її олію з оливок, але вона має такий свій смак трошки гіркуватий. Я люблю смак соняшникової домашньої олійки додали. О. Тепер ви можете вже її перемішати гарнесенько. От, у вас вже не буде отої зайвої вологи, і у вас буде відчуватися олія. І оцим вашим соусом з власним сіком, соком дайкона та меду, він весь має пройтися. Краще її ще зразу не споживати, а вона як настоїться, то буде ще смачнішою робиться. Вона наче як витримку тоді отримує. От, а Зверху ви можете оце все прикрасити. Тоді ще я люблю цибулькою зеленою викрашається. Воно дуже гарно разом йде. От і ви отримуєте таку речку справжнє здоров'я. Дуже вона корисна. Але тим людям, які чутливі, треба з обережністю її вживати. Перевіряйте, скільки ви можете. І кожен може свій порог. Дізнатись всім бажаю добра, здоров'я і смачного.